Відкритий чемпіонат міста, перше від початку повномасштабного російського вторгнення змагання з важкої атлетики провели у Чернігові 23 грудня. Місцем проведення став фізкультурно-оздоровчий комплекс, який нині слугує основною базою тренувань для шанувальників цього виду спорту. Колишнє приміщення на стадіоні Гагаріна у березні розбомбили росіяни. Спортсмени разом з волонтерами врятували з руїн частину спорядження і облаштували собі новий дім.
Ценность этого помещения в том, что нам его все-таки предоставили и спортсменам есть где заниматься. Конечно, на базе стадиона Гагарина была одна из самых лучших школ. И постоянно проводили сборы сборной Украины, не только. Все мы очень скучаем по тому залу.
Незважаючи на знищення тренувальної бази та проблеми з пошуком нового приміщення, бажання чернігівців займатися важкою атлетикою не зникло. Чимало з майже 60 учасників чемпіонату прийшли у спорт нещодавно і мають всього кілька місяців досвіду.
У мене дуже багато енергії, я дуже люблю спорт, і мені подобається просто хочеться бути здоровим і бути дуже сильним.
Досвідчені чернігівські важкоатлети за той період, поки у місті з руїн піднімали спортивну інфраструктуру, також не втратили ентузіазму. Євген Полевиченко, який тягає штангу близько 13 років, радий нарешті повернутися до змагань.
Ривок 105, це як мінімум, а поштовх 135. Але будемо сподіватися, що зможу і більше.
Формат відкритого чемпіонату передбачає участь не лише чернігівців. В минулі роки на змагання також приїжджали важкоатлети з Чернігівської та Київської областей. Цього разу вихованців своєї ДЮСШ зі Славутича привіз тренер-викладач Геннадій Зубець.
Рівень підготовки, так скажемо, середній, тому що не було змоги тренуватись в такому нормальному режимі, як це подобається, так скажемо, для спортсмена. Ну, десь, я думаю, що задніх пасти не будемо.
Проведення чемпіонату свідчить про повернення важкої атлетики до спортивної сфери Чернігова, переконані організатори. Обіцяють, наступного року такі змагання будуть вже регулярними.